В Україні розпочалася фермерська весна, але проходитиме вона не тільки на полі, а скоріш під владними кабінетами. Про це заявив на прес-конференції у Чернігові віце-президент Асоціації фермерів та землевласників України, він же депутат обласної ради, аграрій з двадцятирічним досвідом роботи в галузі Іван Якуб.
Аграрний сектор в Україні дав двадцять сім відсотків валового національного продукту. Наша держава зараз живе за рахунок аграрного сектору, тому що такий великий показник валового національного продукту, але при цьому не даючи йому розвиватися. Обіцянок було багато. Але реальних справ, я хочу сказати, що реальних реформ ноль.
Фермери наполягають на тому, аби народні депутати прийняли низку вже напрацьованих законопроєктів, які допоможуть аграріям вижити. Вони хочуть, аби відбулася реформа місцевого самоврядування і селищні ради змогли отримати реальні фінансові інструменти для розвитку своїх територій.
Ці фермерські господарства, які безпосередньо розташовані на території тої чи іншої селищної сільської ради, вони мають в першу чергу свої податки сплачувати в сільський селищний бюджет. І таким чином це буде відповідно бюджет розвитку тої чи іншої територіальної громади. Сьогодні ми знаємо, що дійсно от це питання не відрегульовано на рівні держави стосовно того, що землями поза межами населених пунктів розпоряджаються не сільські селищні ради, а розпоряджаються наші держземагентства. І в цьому є дійсно от величезна така проблема.
Згідно з озвученою інформацією, фермерські господарства сьогодні обробляють не більше десяти відсотків сільськогосподарської землі в Україні. Решта у так званих латифундії. За неофіційними даними, в країні працює близько сорока тисяч фермерських господарств, а в Чернігівській області – чотириста. Саме вони ініціюють акцію «Фермерська весна» і об'єднують свої сили у боротьбі за майбутнє аграрної галузі України, заявляє Іван Якуб.